Дай фонариком просвечу.
Шкере! Давай, включай фонарик.
Сейчас, one second.
А я приїхала до своєї сеструшки.
Ешке.
<laughs> Петрушки, хотіла сказати. Ой. А ми зараз йдемо. Я, конечно, вся така на стилі в Мирославиних одежках.
Ідемо питатися правильно.
Тихо, мама влог дивиться.
Ось.
Ми йдемо купляти чіпс.
Ні, ми йдемо купляти там огірки, да, банани, то все таке.
Яблучки, банани. Ну, сьогодні можна, да. Хто помнить легенду? Я помню, я знімала Барбі, е, Барбі, Барбі діла.
Конечно, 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 всі помнять, хто мене не помнить.
Ну, коротше, в нас такі от діла. Ждіть багато. Е,
Добрий вечір.
добрий вечір. Ждіть багато влогів, як ми будемо тусити, а потім ще вона прийде до мене в Житомир, так що вообще наслаждайтесь, люди.
Да. Всем здравствуйте.
Кушаємо желешки.
Да, и свечечкой.
Ой, ням-ням-ням-ням. Ммм. Ням-ням.
Эшке.
Обнов... Да, це буде жест на весь тиждень, на два.
Да.
Я, короче, обновила собі телефон. Ладно, що. Це телефон Мирослави, айфон, айфон.
И да, и пхон.
І знаєте, що ми зараз робимо? Дай-ка мені. Я ж цей репортаж.
Ведмедя складаємо.
Складаємо ведмедя такого от. І це от іде лапа. Ну, тобто начало лапи. Прикиньте, якої він висоти буде.
І це тільки, це буде таке, от таке.
Це... Так що ждіть, я наді- надіюсь, що ми його складаємо хоча б ногу одну.
Я це цілий вечір складала. Ну, нічого страшного.
А нас включили світло, так що ми погнали. А у нас ночной жор.
Да, все.
Кушаем печеньки, йогурт і будемо зараз дивитися. Як називається фільм?
Поворот не туда.
Поворот не туда. Хоррор. Ой, боже, у мене така косичка просто сногсшибательна. Чем занимаются девчата в час ночи?
Эй, девушка, красавица, ты мне очень.
А ну, стой, не трепай. Боже, какие гламур бровки. А, ось.
Блонд, гламур и брюнетки.
И брюнетки. Ой, у мене чуть- чуть-чуть размазалась.
Не па... Це, це ж водостойка.
Ой, водостойка. Мы трохи негры в камере. Все, не снимай.
Не снимай меня.
Все, не снимай меня. Не снимай. Все, давай умываем всю эту.
Ашкера, все, пока.
Эй, девушка, краса. Ты не вовремя, девушка. Це буде окончание влога.
Передай своїм іспанцам пока.
Подписывайтесь на канал. Goodbye.
Зараз буде лютий обзор.
Oh my god. Oh my god. Очки открываюсь.
Все, пока.
Пока-пока.